Всім доброго здоров'я. Сьогодні сімнадцяте вересня, Полтавська область. До вашої уваги хочу представити такий сорт груші Maxie. Це гібрид груші азійської нашої і європейської груші. Зйомна стиглість у нього десь по описам кінець серпня, початок вересня, але в деяких випадках може бути середина, середина вересня. Ось уже я дивлюсь, птахи починають його трощити. Попробуємо, який він на смак. Він уже в мене родив, це не сигналки, вже два года чи три, три роки, мабуть, роде. Я його не нормував. Ось який зав'язь. У нього на одній кольчатці може бути до вісімнадцяти зав'язів. Це я насчитував особисто. Ну, тут багато попадало. Дуже врожайний сорт, родить кожен рік. Ось дивіться, яка зав'язь. Якісь, ну тут в тіні воно, бачите, красне набирає. Ще зеленуваті. Ось гілочка. Ось вона. Ось. Прищепа і пішло дві гілки. Ось які зав'язі. Зараз зніму, продегустуємо, зважимо. Цікаво, яке воно на смак. Сигналки, <clears throat> як вони в мене були, не дуже мені сподобалися. На другий рік краще набагато. На цей рік вони і крупніші вже. Хоч і багато зав'язалося, але крупні дуже груші. Ну як? В порівнянні з, з тими роками. Ось я зірвав кілька штук. Давайте їх зважимо. Мені цікаво. Вони не дуже великі. шістдесят дев'ять. У мене десь до, не більше ста грам вони доходили. вісімдесят три. Ну, в общем, такий вес у них ось поменше. Це така жовтенька, ми її зараз і розріжемо, покуштуємо. п'ятдесят дев'ять. Цей сорт, це груша Ніджісейкі, схрещена із Ред Бартлетом, європейською грушею. Получився такий сорт. Він повинен ще більше окрашуватися, але в мене він не дуже на сонці, друга половина дня сонячна сторона. І виходить, ну, не дуже класний окрас получився. Вона повинна бути трохи червоніша. Попробуємо зараз на смак. На смак дуже цікавий, такий і не азіат, і не європеєць. Щось таке середнє. Дуже соковита. Я як різав, прям прискало. Воно тут не дуже видно.
Ой, соку тут вдосталь, воно, вона ще така хрумка дуже. Дуже солодка. Трошки ще шкірочка твердувата, їй би ще трохи полежить. Я думаю, це, цей сорт лежати довго не буде. Десь, може, максимум місяць він полежить, не більше. Ну, це на мою думку так. А так провірю, побачу. Я його ніколи не зберігав. Зараз провіримо, що воно по цукру показує. Ну, показує десь чотирнадцять до п'ятнадцяти. Ну, чотирнадцять-п'ятнадцять отак. Я думаю, ще як полежить, трохи буде вкусніше. Може, трошки цукру більше буде. Ну, ось такий коротенький огляд нового сорту. Це новинка. Я її був завіз десь кілька років тому. Це сорт виведений був не в Японії, а в Америці. Американці взяли грушу Ніджісейки і схрестили з Ред Бартлетом. І получився отака, получилася отака грушка. Непогано. Все, далі буде ще цікавіше. До побачення.